Вона все робила правильно. Допомагала колегам, брала підробітки, пам'ятала про дні народження тіток, писала «як ти», навіть тим, хто давно не писав у відповідь. У її календарі не було вікон, тільки дедлайни і «під'їду, звісно». Вона була зручною, відповідальною, золотою людиною. Неймовірно втомленою. Відмовити означало зрадити. Вимкнути телефон виглядало як жорстокість. Не погодитись – загроза втратити любов, бо десь у глибині сидів цей черв'ячок. Якщо ти не будеш хорошою, тебе не любитимуть. А за нелюбов, звісно, будеш винна. Провина стала вбудованою системою безпеки, як датчик. Ти точно все зробила? Ти ж не підвела нікого? Вона не заспокоювалася, поки всі не були задоволені. А якщо не були, це точно через неї. А потім вона помітила, провина не зникає, навіть коли стараєшся до знемоги. Бо вона не про інших, вона про стару історію, у якій любов потрібно було заслужити. І кожна дія – це як іспит на право бути прийнятою. Тоді вона вперше не втекла від цього почуття. Послухала його і зрозуміла. Провина – це не завжди сигнал, що ти зробила щось не так. Іноді це просто відлуння внутрішньої тривоги. А чи я достатня? І коли вона дозволила собі не доводити, провина стала меншою, а вона більшою, живішою і нарешті трохи щасливішою.